На що звернути увагу при виборі E T F? Expense ratio – це витрати фонду. Чим менші, тим краще. Добре, якщо менше нуль цілих дві десятих відсотка. Ліквідність та об'єм торгів. Чим більше об'єму торгів, тим легше купити і продати. Тип активів всередині E T F. Вивчіть, які компанії чи облігації входять у склад фонду. Виплата дивідендів. Деякі E T F виплачують дивіденди кожен квартал, деякі не виплачують. Якщо вам була корисна ця інформація, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.